Всім привіт. Всім дякую, хто поздоровив з днем народження. А це заїхав. Думаю, з'їздю, подивлюся на поле. Пройшло 3 дні. Ну, думаю, поїду подивлюся, що тут твориться після, ну, як заборонував. А тут бур'яна полізло капець. Після бороновки, дивіться, вже вон і амброзія вилазить. А отут ось як горнеш там, ну, сантиметра два, то тут ще не сильно, а там десь я проходив. Так взагалі, скільки волосиків вилазить. Бачите, амброзії. Так це ж тільки-тільки тепло ось пішло у нас сьогодні. Сьогодні взагалі тепло. Обіцяли у нас дощ вівторок, ну так його і не було. Ну, соняшник іще не вилазить, бачите, немає. Я думаю, навідаємося ми ще у понеділок, сьогодні середа. В понеділок, якщо все, ну, як не буде дощів, то навідаємося в понеділок, а там будемо дивитися по состоянню. То може прийдеться ще і цей, і культивувати. Як ви думаєте? Волога ще є. Та що тут? О, дощик наче був ось. А, ось дивіться, вже й соях. Дивіться, на підході. Бачите. Вже і соняшник вилазить. Якось отак, якби, да, щоб воно. Що ти не хочеш? Не хоче фокусуватися. Бачите, ось ще пару днів. Ну, це скільки йому тут треба. Він уже он під верхом, он, бачите. Якраз через пару днів і падалиця вилізе, це 100%. Наверно, прийдеться. Ну, навідаюся ще сюди, звісно, батько б сказав, нафіга ти їздиш. Ну, я в тому році контролював оце весь. Коли треба було, коли не треба, ну приїжджав. Бо ти буває так не приїжджаєш, там недільку, дві, а потім отак воно все тут зелене так, до такої степені стоїть, що ну приїду, подивлюся. Буду навідуватися. А це пшеничка після підживлення. Ну така слабувата щось.
Наче і по 100, 100, ну, до 100, від 100 до 150 десь кілограм кинули сюди селітри, добрива. Кидали оцю пулановська, яка вона там, болгарська чи яка вона там. Ну і тут, а дивіться, скільки ж бур'яну вже повилазило. Ось сюди це ось малого скільки. Наверно, з тієї неділі, дивіться. Вже з тієї неділі треба буде закривати і по пшениці питання з бур'янами. Це 100%. Слабенька, звісно, пшеничка. Ну, маємо те, що маємо. Ось дивіться, що робиться. Амброзії скільки вилазить. Да, наверное, з тієї неділі якраз приїду, гляну, що тут, і будемо бризкати, наверное, вносить той, від бур'яна. І ще таке питання, а ну підскажіть, хто коли вносить фунгіцид по пшеничці, якій фазі? Ну, фаза розвитку пшениці. Тут теж треба, якби і не прозівати, щоб оці зимуючі та бур'яни не переросли, щоб його, ну, забрало, якби оце, бачите, зараз переросте і не візьме потім гербіцид. Кореняка воно тягнеться до води, мабуть. Якби так пшеничка тягнулася, корінь такий був. Ну така. Ми її і сіяли, я не пам'ятаю, чи була волога, чи не була, ну слабенька. Може, ще візьму якесь добриво та по голові її бахну. Не знаю. Подивлюся це питання. Так що так от. Тут по пшениці треба щось вже пересівати, бо тут вже 3 роки пшениця по пшениці, бачите, вже, мабуть, вона болячки схвачує. Може, на той рік. На той рік щось тут зробимо, коротше. Треба щось пересіяти сюди. Більше. Ну, така, позеленішала, трошки лучше стала, чим була. А он юмзик з турбіною. Дядь Толя газує. Хороший трактор, но я їздить би не їздив. Не хочу. Так що. Там надо наушники вдівати. Так що надо иногда навідуватися на поле. У мене ще одне там поле є. Ну це, мабуть, на вихідних треба поїхати закрити його питання, бо там, де я показував по пшениці, скосили і буде дуже багато рештків, і ще й по дисковці там треба буде закрити теж там питання з тим. Ну то таке.
Так що. А ця пшеничка посіяна не по дисковці, а просто так. По палки, бачите, ще й непогано так виглядає. Так що. Все, всім дякую, я погнав. Що це буде? Як ви думаєте? Ой, розпалося все. Виходимо, з чого є. Тут косяк, он, бачите, є. Ну ми його закриємо, ви його не побачите. Тут то перше було викручування, а це друге, бачите. Почти ідеально. Зараз одріжемо цю доску, скільки нам треба. А завтра, може, скрутимо удвох, щоб удвох буде легше крутити, чим одному. Так що процес іде потихеньку. Може, зараз понаживлюю так, а завтра з батьком я буду степлером бити, а, ну, щоб акуратно ті вугли ж поскладати, ну, щоб по-нормальному було. Так що. Ну, така, типа, полочка получилась. Тут от стекла поставив таке два поролончика. А тут ось прозівав, он не закрив трошки. Сейчас в гараж надо. Ну, так получилось. Завтра поставлю. Покажу, як вона буде стоять. Так що. Робив із чого було, в мене там валялося. Це батько десь таке знайшов на цьому. Та на мусорці з-під стола, чи откуда він там я знайшов десь у Дніпрі. Наче нормально. Я їздив міряв, то ставив без цього, я її просто скрутив і ставив, то наче нормально стає. Ну, прийдеться, може, дещо тут таке, чи поролончику десь підмістити, може, треба буде. Може, знизу поролону ще набити, щоб вона м'ягенько була, ставала на приборку. Ну, тут наче так утеплив, ну, як ото м'ягеньке зробив. І полочку ось тут м'ягеньку. Ну, наче буде по красоті.